Усім привіт! От що за привичка? Знаю, що сестра має приїхати і не взяти з собою пульт. От тепер маю бігти в машину і відкривати браму. Напевно, я його вже із собою і візьму. А то потім як вона виїде? Які гості?
Ну, ти
То хто приїхав? Ще, ще дупу забери. Та-та, мене прошу підвезти. Відкрий, ну, от кожного разу. Ти ще мала на Левандівці відкрити. Я навіть дітям не говорила, що ти приїдеш, бо тому що тобі зараз було. А через скільки? А вона вже їде? А вона вже приїхала? Ой, виключи то. О. А вона той? А вона все? Дивіться, як добре. Отаке має. Таке, як то кажуть. Зараз діти будуть бігти.
Ну, ти не пахнилася.
Няня! Га?
Не пахнилася ужасно.
Та, я, та, я там багато.
Так каже. Побагать.
По-багацьки, знаєш, щоб я вже прийшла, а люди ще досі розуміли, що взаді йшла Зоряна.
Побагато.
Отак. Дивіться, Діана, забула, що на вулиці весна.
Така весна, холодно.
Ага, я просто в кофті. В штанах.
Да, зараз вийдемо, подивимося, як ти прийшов в
Та я ще без рукавку вдягну.
Кстати, я забула, що в мене така весна.
Без рукавка?
Mm.
Ага. Ти ж там порийся добре, то ти взагалі ще згадаєш, що воно вже є. Ня-ня.
Забирай свій торт, куди ти пішла, що ти думаєш, я буду носила?
А, мені тортика мама передала. Там гранат, е, салатик. Та? А, салат, ну добре. Я думала, що їх багато є.
Забирай свій ключ. Можеш ти додому.
Ага. Ти мені дозволяєш?
Та мене. Не, чекай мене. Я візьму машинкові. Машинкові.
А, та, Арсенко після операції замовив Діани е, машинки всякі оті. Таке, ну покажи. Та він мало замовив, а ти вже тут понакупляла багато. Люблю сама такі маленькі машинки.
Він замовив маленьку машинку. Він не казав, скільки.
Так, да.
Дивися, яма.
Аня, я
Мені зробили?
не здалися.
Вдарився?
Ти вдарився? Де ти вдарився?
Та він мене катав, я його нічого не ударила. І ти ногу і вдарився.
Угу. Тобі що?
Ну, не плачь.
Вау! Вау!
Яка реакція дитини?
Вау! Давай, ходи, ходи кататись.
Класно?
Все, більше нема.
Давай кататись, ходи.
Я не буду цьому, то я не була хвора. Чи ти без коку?
Вам не холодно?
Ні.
Та вони всі мокрі, прийшли додому, плачуться, вся спина мокра. Не ганять не то, що ми ходимо.
Що ви всі так відкривають?
Розпаковка машинок. А ну кажи цього.
Давай накрий.
Отака класна.
Вона. Ще.
Крути. А чи там щось говорить? Ти що там говорив?
Я хочу подивитись, може.
Все така є.
Модно.
Ага, клас. А де та біла маленька?
О.
Тепер цікаво, кому велосипед купили. Ти чого плакав? Втік. Щось вже сталося. Та йду, та чекайте, я не можу розірватися. <laughs> Тяна на велосипеді їздить. Каже, що машиною легше керувати, ніж велосипедом. Погуляли, зараз буду чай робити. Діана тут такий ж так валає. Ось такий пляцок робили. З згущенкою дуже смачний. І ще вафельки маю. Зараз поп'ємо собі з чайочком. Ти який будеш, Ян? Чорний, фруктовий.
Ти ту палку забереш звідси?
Яку палку? <laughs> Арсен палку приніс. Я не знаю, куди її поставити. Сюди, напевно. Я ж тобі. А.
Що?
Мішко. Ні-ні. Я думала той. Трав'яний?
Та нема тебе.
Чекай.
Та нам намахати. Я вже оцей поп'ю. Це що, одна нічка.
Цей файний. Де? Яка? А мені щось не подобається. Він якийсь такий не чорний.
То не пий. Там пише, що зелений і чорний, black and green.
А. Я думаю, що він якийсь такий зеленим щось віддає. Я щось навіть не читала. Хоч собі всі пакети забери, реально, я не, я не можу.
Я попробую, якщо заберу. Ти що, думаєш, я не заберу?
Забирай. Ні, реально він мені взагалі не подобається. Фу. Я його навіть не п'ю, він просто тут дарма стоїть, аби стояти.
Що ти сказала?
Ну а що, реально?
Забери, то я заберу.
Та забирай. Ось я послав пару в машину. У мене в машині є і цукор, і чай. <laughs> Та ні, також собі візьми, якщо тобі то це теж тих пару пакетиків.
Та ладно, я не знаю, оцей смачний?
Та, той смачний.
Я візьму одну попробую. А тут такі самі всі?
Ну, візьми.
О, не однаково.
Та, вони одинакові.
Ну добре, то ні. Я візьму оцей один.
Угу.
Мама, а завтра що хочеш?
Один.
Оче.
Ну, воє. Але то чекай. То потрібно відірвати. Яна, на.
Дякую.
Ні, не всі, я знаю. Ви вам дай всі, ви всі з'їстете.
Е, да, дати мені. Завтра хочу оце.
Але ви потім зупу з'їстете, добре?
М?
Потім зупу з'їстете.
Добре.
Ну, побачимо.
До побачення, каказай.
Що, що?
Як хазяїн.
Хазяїн. Що є?
Ліпчик.
Ага. Може, то топік.
Топик, не знаю.
Модно.
Ой, напились ми чаю, наїлися вафельок.
Злата! А що з нею?
А, то не голова забула.
Наталка не вилізла.
Що на голова?
Вилізла.
Голова впала.
А чого вона вилітає, мам?
М?
Ти що, підробка, що вона її голова вилітає?
Та є наоборот. Наоборот.
То добре, що відлітає.
Голова! Що я кажу?
Я кажу, то добре, що вилітає.
Гарно. Я така голова велика, як в тебе.
То смішно. А!
Кажу, не смішно. Диви, вона теж вміє ставати на той.
А, ти зараз зламаєш.
Ну що? Ну тобі треба? То шутка, шутка.
Ти як? Якщо зламаєш, будеш відкупляти.
А що це за бірло?
Він ще не готовий, коротше, ми не можемо доробити то.
Ой, боже.
Ви не можете мені купити якісь речі для того.
Треба фарбу ще, бо бачите, не помальовано, не доклеєно.
А це що, око його?
Не знаю, тут що.
То тато, то тато наклеїв.
Хай буде то око його, класно. Дивись, дивись, воно пролазить. Пролазить. Не, голова навіть не пролізе.
А в неї голова навіть. А маленька, бачиш?
Тут дитя.
Прикольно, слухайте, тобі треба якісь диванчики покупляти.
Класно, правда?
Ну, а тут, а тут
Кажуть тільки, а ну чекай, може десь я маю фарбу білу, десь вона була.
Біло треба?
Ну та, отут во, знаєш, оце все позамальовувати.
А що вам не хватило? Вирви звідси.
<laughs> З тої стіни.
Вона мене завжди нервувала. Вона там так відклеїться, ти бачила?
Та відклеюється, то всюди відклеюється. Вже п'ять років маю. Угу.
Що, та їй хватить, що то, дивіться, оце будуть її обоє. Ото хай стоїть її прикраса.
Мам, няня, няня, їсти.
А це буде як того, е, Вінні-Пу, не Вінні-Пуха, як ти любиш, Мікі Мауса.
Няня.
Вуха.
Нянь. Няня.
<laughs>
Ти здіваєшся за
Няню, ти не. Нема двері.
Нема дверей?
Два вуха.
О!
О, так більш похоже. А то було як цицьки.
Ой, тічки. А де мені? Да.
Арсенко.
Ні, так здалеку класно виглядає.
Арсенко, не можна так.
Арсен.
Мамі тічки.
Зата!
Ти кричиш.
Я хочу писати на...
О, а це була твоя машинка, я тобі дозволяю її забрати, бо Арсенові вона не подобається.
Мені подобається!
І все. О! Гараж!
Ні, от оце гаразд. Це не машина, а це не машина.
Та ні, тут ліпше. Диви.
Оце не машину.
Дивися, класно, Арсенко, диви, буде стояти чекати. То Златина буде машина.
Це моя.
О, машина буде їхати туди.
Це моя, тобі не подобається, це моя машина.
Ні, моя.
Все.
Тобі не подобається.
Це
Подобається вже.
Мені подобається.
було потрібно говорити?
Пора щось варити. <laughs> Я йду в магазин, куплю куряче філе, хочу е, підливку зробити. У мене ще є там печериці.
Мама.
Ой, дякую, квіточка. І зараз ще Златусю відвезу на танці. Квіточки рвуть. Все? Ні? Ходіть, ми не встигнемо і в магазин, і потім на танці. Добре, що я додумала з собою взяти е, там, ну, то, що Златусі потрібно передягнутися на танцях. Лосінки, кофточку.
Мама, ти
Йой, дякую.
Мама на.
Дивіться, як діти мене задаровують квіточками. Але тут під низом
Мама на.
то є.
Мам.
Зараз, зараз, зараз. Що? А, я, я вимазалась.
А мама, може таке квіточки? Я хочу попробувати зробити віночок.
Мама.
М-м.
Дякую.
За що ти мені дякуєш? Ходіть. <laughs> Кажу, не знаю.
Ми приїхали покажи. Я ти купив мені павука.
А, ходи. Давай ручку. Хочу ще зайти в дитячий магазин, подивитися йому на ту шапочку для купання.
Ми їдемо А Т Б. Ми їдемо А Т Б.
А тебе?
Так.
Ми не йдемо тебе, ні. Ми йдемо на базар.
Я люблю А Т Б ти.
<laughs> Я кажу, я люблю тебе йти.
Я хочу захопити.
Отак, коли ми мили, то рушником прикладали.
Baby shark do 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 baby shark do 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 do.
Співаємо. Знаєте, на вулиці нібито тепло, але вітер такий холодний, капець.
Мама.
Ще придивляюсь Арсенкові ролики. От думаю, на день народження йому подарувати. О, ціна тисячу, чи взагалі тисячу вісімсот. Є і по дев'ятсот, дев'ятсот три різні ціни. Ще внизу є. Чи теж дев'ятсот.
Це вже для дорослих.
Якісь салатові є. Коротше, різні ціни є. От є майже за дві тисячі. Ну, в більшості йдуть від дев'ятсот. Ну, біля тисячі гривень і вище. Нема є малятку того, що я хотіла, тої шапочки. Та, Арсенко?
Мама. Мама.
Ходи, йдемо купимо м'ясо.
Ні.
Він на мене обідався, тому що я йому нічого не купила. Він хотів ще машинку.
Мама.
Ну що?
Я хочу машинку.
Картину.
Воно в тебе тих машинок, Арсен, я вже навіть не знаю, куди їх складати. Ну, чесне слово.
Мама.
Я хочу машинки.
І от і таке в нас буває, як усіх. Ідемо, то я м'ясо куплю і підливку зроблю, то там буде краще.
Мама.
Що?
Я хочу, я хочу купити машину.
А скільки вона там коштує?
І то так розумієте, якщо йому купляєш машину, і Златусі щось потрібно купити, бо тому що я різниці не роблю ніколи, я купляю, я коли купляю одному, зразу купляю другому. Навіть якщо Златусі нема Злата в мами, то я все рівно їй купляю, щоб потім дати. <laughs> Ходіть, давайте, заходьте. О, я вже починаю готувати. Ой, гриб. <laughs> Зараз ще цибулю наріжу, а потім грибочки добавлю. Арсенку хлоп'я їсть. Так, курка трохи посмажилась, тепер сюди додаю цибулю. Тепер сюди гриби. І я ще зробила салат, тільки потрібно додати сіль, перець і олію. Як грибочки і курочка пахне тут смачно. Я роблю суміш. У мене отака. Вона дуже смачна, я вже не перший раз її показувала у відео. І отака суміш вийшла. Я сюди додала воду і сметану. І зараз ще буду до тої підливки варити отакі макарони. Такі цікаві виглядають. Так, і сюди вливаємо. Я потім ще добавлю кріп. А взагалі я от сюди борошно не буду додавати, тому що в тій суміші і так є борошно, і воно бо трохи гусне. Бо хто зробить наверху ремонт і так гудить. Так, хай трохи потушиться. І Арчі лякається. Вже воду поставила на макарони. Я ще варю розсольник. От, е, смажу огірки, там цибулю, моркву. Вже макарони зварились. Ой, такі класні. Ну і підливка готова. Я потім ще кріп додавала. Ой, дуже смачна получилась. Так, мені ще потрібно сюди сметану додати. Так, розсольник вже готовий. Я тільки от кріп добавлю. І все. Ой, я його включила нечайно. Ось так. Смакота получилася. Я ще ту курку розділила.
Все готово. Тепер можна йти гуляти. Всі поїли, діти вже пішли гуляти, тепер ми йдемо до них. Сьогодні зранку не достукались до мене, як то кажуть, <laughs> а до тата. От Златуся хотіла ту картину, що зранку говорила, Андрій її купив. Ну, слухайте, вона дуже цікава. Такі камінчики і сюди вставляти.
А тут ще взаді, наприклад, я не знаю, як я то буду робити, де такі ж цифри, а бачиш, взаді, типу, є такі циферки і колір намальований. І тут, наприклад, Х, чи яка там буква. І ти шукаєш там, типу, голубий, і ти ставиш, типу, так.
Ага. Угу.
Х, типу, так ставиш.
Бохи. Я зрозуміла. Ну, в селі класна картина. Вона така липка. Арсенка, звичайно, <laughs> не машинка, так як він хотів, але він дуже любить ту академію розвитку. Ми перед тим, я не пам'ятаю, яку ми, яку ми маємо. Десь там в кімнаті вже не буду йти. А оце взагалі три в одному. От абетка, математика і англійська мова. Зараз вам покажу. Дуже класно. Ой, мені дуже подобається. Це з чотирьох до шести років. Оце все магнітики, там завдання є. А так просто покажу, а вже на наступний раз, коли буду з ним займатися, так, якщо комусь цікаво, то можу показати. Ну, взагалі дуже подобається. Тут ще є оця магнітна дошка. І там і будемо вчити і англійську мову, і математику, і абетку. А оце реально класна штука, я би сама таке би робила.
А я думаю, що тут нема пленки, і там пи- треба вирізати, та і нема такої великої штучки там. А то, здається, в великих картинах такі є, бо бувають великі картини.
Угу. Я Златусі не показую, просто вона тут в трусиках сидить. І без кофти. Та, то, напевно, Златуся в більших картинах таке є, а в маленьких отак. Ну, подивимося, якщо тобі сподобається реально це робити, то можна і потім буде більшу картину.
Угу. Ну, там ніби.
Бо тому що там, якщо, наприклад, пам'ятаєш, ми, е, Діана тобі купляла, і я тобі купляла так малювати по цифрах, по номерах, а тобі то не подобалось. Воно далі стоїть, і ти нічого не малюєш.
Мені то реально сподобалось.
Ну, подивимося, а, воно липке. Йой-йой-йой. Нагулялись ми з дітьми, і зараз я знайшла ще один фільм жахів. Зараз будемо дивитись, ну, коли діти будуть спати. <laughs> Звичайно, така собі ідея на ніч дивитися жахи. Ну, ладно, будемо дивитися, називається «Вони». Дивились трейлер, нібито цікавий.
Але таке відчуття, що вони ще не скоро підуть спати, вони там їдять. Я за той час зараз буду монтажувати. А ще вчора була залізла в інстаграм в архів і дивилася відео там з дев'ятнадцятого, з вісімнадцятого року. Знайшла Арсенка е, такі смішні відео. От тепер зрозуміло, е, що він самого, як то кажуть, маличка сміється так смішно і голосно. Я в кінці відео вставлю. І ще він дуже сильно любив, коли був маленький, запихати руку в бутиль, в бутиль, знаєте, з-під води. І потім так ходити. Коротше, ставлю вам подивитись. Ну, його сміх це взагалі, чисто як у мене в дитинстві, от прям копія. Надіюся, він своїм сміхом вам настрій підніметь. Тож, я вже буду відео закінчувати. Зараз ми такого нічого вже не будемо робити. Діти зараз миються, підуть спати, а ми будемо дивитися фільм. Тож, дякую, що сьогодні були з нами, і усім па-па!